Тюль легка сорту екстра, вага десять кілограмів, ціна три тисячі триста вісімдесят гривень за цілий мішечок. До речі, у нас тут попадається дуже багато комплектів. Ось така йде прозора. Ікея, до речі, така моделька, вона йде довга. І у нас є ще, ага, це, це ти мені можеш давати. Є ще одна така сама. Тобто це комплект. Наступна. Ця вже буде така щільніша. Ось така. Теж іде довга. І в нас до неї є ще один такий самий комплект. Так, далі. Розовенька. Вона йде така подвійна. Ніби тюль і шторка. Ось тут така розовенька. І тут з такими квіточками. До речі, до цієї розовенької є ще одна пара. Зараз ми до неї доберемося. Так, наступна щільна, така груба, плотна. Така довга, дуже крута. Ось така. Фіксується на такі гачки. Так, і до неї ще одна. Це комплект. Ось така. Так, і це комплект до розової, якої ми вам вже показували. Наступна йде такого плану. Ой, дивіться, яка крутезна. До речі, вона йде широка і вже така більш е, коротша. Наступна така. Це теж дуже гарно. Вона на таких зав'язочках. На карніз зав'язується. Ой, класно. Теж іде вузька, але дуже довго. Так, наступна. Ось така. Це теж іде широка, але коротенька. З таким візеруночком. Гарненька. Далі така моделька. Білесенька просто. Ось така. Так, тут буде три. Така. Рудо-вогняна, така класно переливається. Чи це теж подвійна? Ага, вона теж іде подвійна. Тобто ось це верх, а це низ. Класно. Одна. Така сама є друга. І третя. Клас.
Далі. У нас така.
Ну, воно вже було вроді.
Теж гарна. Так, наступна для цієї у нас теж є комплект. З такою синьою полосочкою. Біла і з синьою такою полосочкою. І таке саме. Це комплект. Тільки тут полосочка буде знизу. Там було збоку, а тут буде знизу. Тобто там було збоку і знизу, а тут буде просто знизу. Так, далі. Ой, яка це гарна.
Велика дуже.
Дуже гарна. Дивіться, як тут зроблений низ. Дуже круто виглядає. Вона йде коротенька, але довга, тобто широка. І остання моделька. Така у нас вже точно була, тобто це буде ще один комплект. І, в принципі, все. Ми показали вам повністю цілий лотик. десять кілограмчиків по ціні три тисячі триста вісімдесят гривень.